Доброго вечора, шановне панство. Сьогодні темою є Ararat Akhtamar. Тому беріть собі поїстоньки, попитоньки, щось смачненьке і приємного перегляду цього відосика. Ararat Akhtam... Akhtamar. Десятирічний армянський бренді, він же коньяк. An exceptional witty blend of aged brandy spirits. Окей. Це ми зрозуміли. Вірменський коньяк бренді Ararat Akhtamar, марочний, виготовлений з коньячних спиртів, середній вік яких десять років, країна походження Арменія. Якщо на пляшці немає нічого такого цікавенького, треба відкривати, дивитися, нюхати, а потім пити. Я спочатку, правда, хотів взяти Ані, Арарат Ані, але Ахтамар був по знижці, тому взяв його. Так, ну по кольору він вже пахне. Мені так ніс трохи лускоче своїм ароматом, але спочатку колір. Колір темного янтарю. Ближче навіть до коричневого. Фу. По аромату можу сказати так. Дуб, ванілька і щось ще. А можливо, медок. Так, мед. Окей, а тепер найголовніше – смак. Горло він так трошки продира, я б навіть сказав, що він дає відчуття сухості. По смаку можна сказати так. Він жорсткий. Дарить у роті враження сухості, невеличкої ванілі та солодості. Солодкий. Трошечки-трошечки. Але таке. Не скажу, що подобається. Це просто коньяк, котрий можна пити. В мене є ідея. Може, йому треба дати хвилинок десять подихати. Зараз якраз це і зроблю. Тому перерва десять хвилин для мене, для вас десь три секунди. десять хвилинок пройшло. Зараз я його ще раз спробую. Але я згадав, що я забув сказати про ціну. Ціна у нього нуль п'ять без знижки дев'ятсот гривень. Зі знижкою я придбав за сімсот.
І поки що, що я хочу сказати. Цих грошей він не коштує. Ну, в ароматі він постояв, в нього <clears throat> трошки пішла його спиртуозність, але аромат так і не, так не помінявся. Скоріш за все, зараз він мені здається не таким жорстким. Не через те, що він постояв, а через те, що я його вже випив, відкуштував. І в мене трошки е, ріт і горло звикло. Але, ну, таке, таке, таке. Що можна по ньому сказати? Це коньяк. Так, будемо називати його так. Вірменський бренді Ararat Akhtamar, котрий коштує дев'ятсот гривень. Зараз курс долара до гривні десь тридцять шість від ен бе у. І <clears throat> він цих грошей не коштує. Аромат в нього спиртуозний. В нього є спиртуозність, і аромат в нього такий дубовий і спиртуозний. Тобто про аромат я не можу сказати нічого такого, що він мене вражає, він мені подобається. Я б так сказав, він є. Це вже гарно. Щодо смаку. Ось тут, ось тут поганенько. Поганенько чому? На смак він доволі таки жорсткий. Він дає у роті сухість. Він, ну, не опалює, а прогріває рот і горло так, нормальненько. Щодо іншого боку з цього смаку, можливо, він дає невеличку солодкість, можливо, трошки кориці. Але це було б непогано, якби він коштував, ну, окей, триста гривень. Але дев'ятсот без знижки? Ні. Ні. дев'ятсот без знижки, ну це... Це погано. Е, очікував більшого. Скажу чесно, очікував більшого. Ну а на цьому розчаруванні ми будемо завершувати. Дякую, що подивилися. Щасти вам до нових зустрічей. Сподіваюся, у вас на столі буде тільки гарний коньяк, бренді, а не оце ось.